Хочу вам представити такий тип вуздечки. Вона йде вона як 25-ка, ряба коврова, всередині біла парашутна. Вот. Значить, чим особлива ця вуздечка? Вона досить м'яка. Бачите? Це із-за того, що цю особливість придає їй ця біла лента. Вона йде капронова і вона таки має хорошу еластичність. І разом з тим вона надзвичайно крепка і головне, що довговічна. От, дивіться. Ширина вуздечки 25 мм, товщина десь біля 5-4,5 мм. Вот. Значить, ця лента біла прошита мене кругом трьома швами. От, зараз ще візьму. Прошита трьома швами. І виходить отака от вуздечка. Дивіться, бачите, як тут я прошиваю, товщина яка. А, вони як де підложується. Скільки підложено. Ось така от вуздечка. Люверс оббитий, але перед тим він ще дірки просмаляні, щоб воно не ще краще триматиме. От така вуздечка.